Досить, досить, хто монтував мені це відео, досить робити такі вступи. Так, ну що, всіх вітаю на новому відео. Сьогодні дивимося реплей від підписника, він грає на Мантікорі, і тут буде новий рекорд на світу на Мантікорі. Ну, я так думаю, я про це читав, але я ще цей бій не дивився, тому з вами це буде в мене вперше. Ось так от, ви і я. І в нас багато чого вже було вперше з вами на стрімах. І не тільки хорошого, а й погане, але не будемо про погане, тому що ми ж граємо в танки, а це ж максимально приємна і добра, позитивна гра, тут ніколи не трапляється нічого поганого. Ну що ж тут? У нас тут поки що все добре. У нас все добре, а наш єбер відправився в ангар. Просто подобається мені це все. Їхній єбер катає на центрі. Що взагалі по ЛТ? Давайте будемо розбиратися. У них AMX 13 105, ЄБР, а у нас залишився наш головний герой на Мантікорі. Мені здається, що тут він уже почав розуміти, що весь на світ буде його в цьому бою, тому, певно, налаштувався на позитивний результат. Ну, по-іншому не може бути, коли ти на Прохорівці і в тебе, і ти залишаєшся одною ЛТ-хою, то як може бути по-іншому? Як? Все-все. Ти повинен налаштуватися, зібратися з силами і не поїхати в ангар в перші хвилини. Що наш герой успішно і зробив. 1,5 хвилини бою він живий, нічого собі на Мантікорі. Це набагато кращий результат, чим я видаю на Мантікорі. Валимо їм по дерево, так? Ось, можна зараз подивитися, де він його проб'є. Нічого собі, непогане пробиття фугасом в дерево. Топ, треба запам'ятати цю позицію, куди він стріляв, але я в приціл, от хоч вбийте мене, я не бачив там, назвемо це, стволом дерева. Наш герой, ну, не хоче їхати, видно, що в кущі, тому що, що ж, тому що там є ворожий ЄБР, який може в'їхати в ці кущі в будь-який момент і просвітити нашу Мантікору. Мені вже цікаво, наскільки буде цей бій довгим. А ще мені цікаво, якого біса ніхто не поїхав на гору. Абсолютно вся наша команда зібралася на алеї, і тільки один суперкінь взагалі на центрі карти катає, і нікого більше немає. На гору не поїхав ніхто, як це взагалі працює? Коли я граю на Прохорівці, то половина команди завжди їде в центр, інша половина їде на гору, а один чи два танки з ЛТХами залишаються тут на центрі. Ви подивіться, що він робить. Він реально психанув.
А мені ще цікаво, чому немає в мене звуків гри. А, типу, частина звуків є, частини немає. Але байдуже, байдуже, ми зараз побачимо і без звуків максимальний скіл, який він тут буде видавати. Хто помітив, в нього є дві відмітки на стволі. Ну і де ворожі ЛТ? Хтось бачить ворожих ЛТ? Чому тут нікого немає в кущах? Тут нікого реально немає, все пусто. Хіба ж таке буває? Це реально унікальний бій на Прохорівці, я такого ніколи не бачив. Насвітив, до речі, вже цілих 4000. Мені здається, він не ризикне робити постріл. Не ризикне, ні. І це правильно, і це правильно. Хочеш показати результат, хочеш перемогти, не стріляй. Не стріляй на ЛТ граючи. А ці, вибачте, але по-іншому я не можу сказати, оці дурні москалі в чаті пишуть всяку гидоту, як завжди. Коли ти граєш на ЛТ, то будь готовим до того, що тебе будуть закидувати гівном, будуть хотіти його вмокнути просто з головою. Але нікому не вірте, нікому не вірте, ти граєш на ЛТ, ти головний, ти світиш. Все, у нас починається тут динамічна подія, якраз таки на алеї. Ми прогнали тест тут... Що це у нас було? 13105? Зараз туди впаде літак. Є в мене таке перечуття, що туди впаде зараз літак. А ось він падає, летить. І що? І що? Повалив всі дерева. Так, ну що ж, 13105 має барабан, тому я не думаю, що наш герой налаштується на те, щоб в'їжджати в нього і роздавати свою циклічну гармату. Та, у нього тут є якась альфа 400, здається, а 390, боже, я щось давно на мантікору не сідав. Вже навіть призабув, яка тут альфа. Ну, воно й видно, що наш герой не готувався стріляти. Голди мало, так? Цікаво, який у нього зараз рівень відмітки. Уявляєте, якщо він в цьому бою візьме третю? Це буде просто прекрасно. Як то кажуть, найкращий результат без переплат. Тому що голди він не купив. А в нашій команді то якась повна опа? Повна опа. СТБ світиться, як новорічна ялинка. В неї хтось накидає, молодці. Це, звичайно, топ, але треба її забирати. Треба її забирати, хлопці. Вся команда наша зібралася на алеї, я таке реально бачу вперше. У мене ніколи такого не було. Це надзвичайно просто. До речі, в нашого героя ще є союзник, друг на ТВП 50-51. Тому я думаю, що вони повинні грати зі зв'язком і будуть підказувати один одному, що куди да їхати і стріляти.
Але ж як елегантно він світить. Світить, встав в центрі в кущ. Я реально не пам'ятаю, чи я хоча б в житті стояв в цьому кущі. Потрібно запам'ятати всі ці позиції. Граючи на ЛТ, потрібно рівнятися ось саме на такі бої. Ну тут було вже відчуття, що зараз його засвітить AMX, тому треба було давати цю тичку, і в нього залишається 3 хітпойнти. Ну, напевно, хоче відсвітитися, от від'їжджає від кола рентгену. Зараз буде, певно, заїжджати, пробувати в кущ. І вицілювати, вицілювати ці 3 хітпойнти цієї ворожої ЛТхи. Є, мінуснув. Все. Все, половина роботи зроблена. Який прекрасний бій. Який прекрасний бій. Це одне з найкращих, що я бачив на ЛТ за довгий час. Мінотавр не буде світити, ні? Ну тут пощастило, пощастило, але видно, що трішечки, трішечки дрогнула рука в нашого героя. Він подумав, що, можливо, все-таки зараз буде засвіт, але ж ні. Ні. Фантастика. Знову алея. Напевно, буде їхати висвічувати Ягу Єсоту і Бабаху. Ну ось бабаха є. Я думаю, зараз їй повинні накидати. Давайте, друзі, накидайте. Можливо, наш колега на ТВП зараз дозарядить уже нарешті свій барабан. Ось, почав роздавати. Супер, супер. І що він хоче? На каток поставити бабаху? Ні? Він рухається ідеально, якщо ви помічаєте зараз по мапі, а по колу засвіта. Щоб не втрачати з поля зору бабаху. Ну все, тут уже під'їхав ближче, але... Як ми бачимо, що людина вміє грати на ЛТ. Так, людина вміє грати на ЛТ. Це точно не цей стрімер PLAYKOWSKIY, який грає на стрімах інколи теж на своїх ЛТ. Ось тут можна повчитися. Це цікаво. Як ви граєте на ЛТ? Зізнавайтеся, пишіть мені в коментарі, обожнюєте грати на ЛТ? Чи це найгірший клас техніки в цій грі? Для мене реально це найкраще. Я обожнюю ЛТхи, тому що я тільки на ЛТ граю обережно, на всіх інших танках просто прусь вперед. Є у мене така маленька проблема. <laughs> Леопард в полі зору, боже, бідолага, 1465 просто рознесли. Який жах. То це ми будемо називати як? Активний захист своєї бази, ну схоже на те. Тому що всі реально стали в одну точку. На алею, в ямку, ховаються за пагорбами і чекають. Якби не наша мантікора, тут нічого б не було, їх би просто там би затисли. Просто всіх би. Одночасно, одним залпом би завалили б, я думаю.
Тому, ну, я впевнений, що цю перемогу можна однозначно записувати на рахунок нашого головного героя. Як вам реплеї? Як вам реплеї на ЛТ подобається? А мені цікаво, де звук гри. Я, напевно, зараз на цей реплей просто додам звук танка, який їде. Воно буде жужжати, щоб ви розуміли, що це взагалі World of Tanks. Я не знаю, чому так цей реплей записується, але звуків немає. На жаль, немає звуків. Все, що є, це постріли. Ну добре, що хоча б це нам зберегли, і ми зможемо насолодитися цим всім в повній мірі. 17 тисяч на світу. Ну і зрозумійте, це не просто він їхав вперед на алеї, на Прохорівці. Він робив тут надзвичайно багато. Він з повними хітпойнтами дограє зараз цю катку до кінця. Ну ще, звичайно, не вечір. Але шанси в нього відправитись в ангар все ж залишаються. І тут лампа не працює за поїздом, серйозно? Я чомусь був... А, працює, все добре, все добре. Вона повинна була спрацювати. Ну все, тепер ми помінялися ролями, тепер вони загнані в куток. Але загнаний звір, він небезпечний звір. ТВПХ зараз, певно, от так, не влучив. Наш герой все ще з повними хітпойнтами. Але ми знаємо, що там бабаха. Ми знаємо, що там бабаха стоїть. Ну точно десь є, він в кущах, певно, ховається. Ой-ой-ой-ой-ой, я ж видав неприродній звук, який не видають люди, тому що це було жахливо і не влучила бабаха в нього, не влучила. Та все, можна на абордаж їхати, мені здається. Можна їхати на абордаж. І роздавати що одному, що другому, що третьому. Нормально, нормально, але цей насвіт уже йде не нам. Чомусь. Хтось з центру світить. Боже, арта всадила на 953, який жах. Все, залишився один танк, це повністю катка зроблена нашим головним героєм, 19 тисяч на світу. Я думаю, що він зараз ще доб'є собі кілька сотень, скільки там, 500 на 510 є. Тому дайте йому зробити цей засвіт, він повинен, він це заслужив. Він реально це заслужив. Ось так є, все, він в кущах ховається там. Цей совєт. Стріляти не хоче, хоче зробити рекорд по насвіту. Бачите, як це працює? Не хоче стріляти. Не хоче, хоче світити. Але мені здається, вже можна було б. Ай, на жаль, він пропав за світу. Ні. Шкода, реально шкода.
Все, заробив ще трішки на світу. А ну, напевно, міг би робити постріл, трошки більше було б загального. Але якийсь у нього був план. 19 тисяч на світу на Прохорівці, це просто фантастика. Так, ну що, давайте подивимось результат цього прекрасного бою. Це просто якийсь капець. Отримав він, звичайно ж, майстра, <laughs> він світив абсолютно кожного добре, крім ЄБРа. Не світив ЄБРа, так, не. <laughs> Добре, окей. А що у нас тут? Що в нас тут? Настріляв 411, насвітив 19 тисяч, перше місце, очевидно. Нікому іншому воно достатися й не мало. А пішов в плюс по кредитам. Ну, видно, без резервів зовсім грав. Зовсім без резервів, так і навіть кланових не було. Просто 20 тисяч срібла. Дуже скромно, але це скромно тільки по сріблу, тому що насвітив, нагадую, 19 тисяч. А так, бій мрії 21к суми, 20,5 за світу на Мантікорі. 20,5. Будемо вірити, так воно й було. Ну що, друзі, всім дякую, хто був на цьому реплеї. До зустрічі на нових відео на каналі PLAYKOWSKIY.